У кінці минулого року Чернігівська обласна рада розподілила кошти обласного бюджету з метою виконання доручень виборців депутатами обласної ради. Що це за кошти та куди вони спрямовані, пояснив депутат Чернігівської обласної ради Дмитро Пахомов.
Є е, сума коштів, е, яка виділяється на програму депутатських повноважень. Е, Як воно проходить? Е, Депутат е, обласної ради е, вирішує на свій розсуд, е, куди він е, хотів би витратити. В минулому році, е, здається, сто двадцять п'ять тисяч кожен депутат міг направити е, на м, здійснення своїх депутатських повноважень.
Ці кошти зазвичай використовують для допомоги у вирішенні проблемних питань або побажань громади.
Наприклад, е, скейт-парк. Так, от в місті, е, в якому немає скейт-парку в усій області, ем, ти можеш, наприклад, ем, виділити ці кошти на е, кошторисну документацію, на проектно-кошторисну документацію, потім добитися, щоб з бюджету депутати проголосували виділення коштів на будівництво.
Можна і по-іншому використати ці кошти.
Можна м, зібрати звернення від громадян, які цього потребують, деякі депутати так е, використовують ці кошти, е, і виділити на матеріальну допомогу е, людям, які цього потребують. Наприклад, можна е, на онкохворих виділити. Знову ж таки, депутат е, приймає звернення від громадян і виділяє ці кошти туди.
У випадку, якщо ці кошти йдуть на матеріальну допомогу певним особам, то існує певна процедура їх передачі.
Депутат в області е, пише е, листа, е, щоб направити ці кошти, наприклад, е, в Прилуки такому-то, такій-то особі в розмірі, е, там, в якому він вважає за потрібний. Е, Ці кошти проголосовуються на обласному е, рівні, в- на сесії обласної ради, е, тому що це ж бюджет. Е, Виділяються на, на місто Прилуки е, і е, приходять в місто Прилуки, потім виконавчий комітет е, міської ради е, приймає е, до відома, ну, е, якби на інше вони не можуть потратити, тому що це кошти цілеспрямовані вже йдуть, і виділяють е, цьому громадянину.
В якості надання матеріальної допомоги окремим особам депутатка Чернігівської обласної ради розподілила сто двадцять п'ять тисяч гривень з обласного бюджету.
Депутатка Чернігівської обласної ради Віта Соларєва надала матеріальну допомогу за рахунок субвенції тридцяти сімом прилучанинам. тридцять шість з них отримало по три тисячі чотириста гривень і одна прилучанка – дві тисячі шістсот. Здавалось би, на перший погляд, це благе діло, але як депутатка Прилуцької міської ради, дослідивши детально список громадян, помітила, що в ньому є діючий склад депутатів Прилуцької міської ради та один депутат сьомого скликання від політичної партії «Батьківщина», де Віта Соларєва є головою осередку.
А саме Харченко Валентин, Кантурак Ярослав, Правосуд Олександр, Соларів Юра та Олександр Дудунок. Також в цьому списку є мати Віти Соларєвої і член виконавчого комітету Прилуцької міської ради Дмитро Даценко. А це вже є конфлікт інтересів.
Дмитро Пахомов пояснив, що необхідно робити в тому разі, якщо рішення окремого депутата є конфліктом інтересів.
Якщо є конфлікт інтересів, е, то депутат, член виконавчого комітету, неважливо хто, якщо там є його фамілія або фамілія е, його близьких рідних людей, він, ну, я так робив постійно, встає, говорить, заявляє е, під стенограму, що е, в мене з цим питанням конфлікт інтересів і не приймає участі в голосуванні.
Проте всі рішення були проголосовані і ухвалені. За цим фактом Євгенія Авер'янова звернулась до правоохоронних органів.
Я написала повідомлення про реальний чи потенційний конфлікт інтересів до Національного агентства з питань запобігання корупції. І вже двадцять восьмого березня цього року мені надійшла відповідь від Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України, в якій зазначається, що на підставі зібраних відомостей та документів відносно Віти Соларєв було складено десять протоколів про вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаних з корупцією. Всі ці дані були передані на розгляд до Деснянського районного суду міста Чернігова.
Раніше Віта Соларева, депутатка Чернігівської обласної ради, у коментарі Суспільному розповіла: «Ніякі особисті зв'язки не вплинули на моє рішення щодо надання матеріальної допомоги цим прилучанам. Я вже другу каденцію є депутатом обласної ради і постійно надаю допомогу тим, хто її потребує. Зараз в країні війна. До мене звернувся командир добровольчого формування «Прилук» Олександр Дудинок і попросив допомоги як у депутатки. Мова йшла про закупівлю зимової форми. Я цей список передала на Чернігів, там мені все погодили, підписали і прислали сюди у виконавчий комітет, з тим, щоб він створював проєкт рішення про надання матеріальної допомоги. Передача коштів з обласного бюджету від депутатки до цих осіб була підтверджена рішенням виконавчого комітету Прилуцької міської ради.
п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року відбулося засідання виконкому, де Даценко Дмитро проголосував за виділення допомоги цим тридцяти сімом особам, в тому числі і самому собі. Це є теж порушення і конфлікт інтересів.
За цим фактом теж були складені протоколи і передані на розгляд до Прилуцького міжрайонного суду. Перше засідання відбулося шостого квітня. Тоді адвокатка підсудного пояснила, що Дмитро Даценко не знав деталі проєкту рішення, за яке проголосував на засіданні виконавчого комітету п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року.
Все.
Я правильно зрозумів, що ваш клієнт не знав, за що він голосував?
Він знав, він, він голосував за субвенцію Соларю сто двадцять п'ять тисяч, яке прийняте обласним. Е...
Ми говоримо про санкцію частини першої статті сто сімдесят другої. Він розумів, що він голосує за виділення трьох тисяч чотириста гривень.
Ні, не розумів.
Наступне засідання відбудеться тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року.